Після отпуста будемо мати парастас за упокой усопших наших братів і сестер. Но на сі дні у нас на Закарпаттю у многих храмах буде совершатися парастас или заупокойні молитви за новопреставленого раба Божого Іоанна. Він в миру професор Ужгородського університета Іван Михайлович Туряниця. Це тот чоловік, котрий у 90-х роках, коли розпався Совєтський Союз, і всі люди вспомнили, які їх права були до вхождення, які права їх були нарушені в складі тогдашньої держави, і всі верталися до своїх національностей. І він, як професор Ужгородського університету, закликав своїх людей, наших людей вернутися до своєї древньої національності русини. І він так активно розкрутив, так був тим неким будителем ХХ віка, що многих людей пробудив і вернув у многих людей любов до рідного язика, русинського, материнського язика, до наших славних традицій, а потому і потерпів многі гонення, униження, обвинення незаслужені, навіть був винужений покинути свою державу і завершив життя на Словаччині, на Словакії. У п'ятницю у Баранинцях на 1 годину буде похорон йому. Хто має бажання, може подойти. Баранинці коло Ужгорода в 1 годину. Ми же також на своїх молитвах і нині на Парастасі будемо споминати його у молитвах. Так нам важно споминати в молитвах своїх людей, котрі присвятили своє життя не лише для себе, а й для свого народу. Кожен із нас має плюси і мінуси, но якщо плюси перевершують мінуси, то ми за мінуси не вспоминаємо. Ведь у кожній сім'ї чоловік і жінка і одно, і друге мають і плюси, і мінуси. Но якщо в них є любов, то вони не видять між собою мінуси. Так і ми, жителі Закарпаття, історичні русини, маємо знамениту поговорку, якої в світі не є в других народів. «Мій мені не милий, но коло мене його не бий». Даже якщо я сержуся з кимось, но якщо я увидів, що чужинці протягнули на нього руку, я стаю на захист. Удивительний наш древній русинський язик, він дуже близький до церковнослав'янського філософією, він ясно похожий на словацький, на українську мову, на русський язик, найбільше на білоруський язик, дуже похожий на польський, древньопольський язик.
Легко ся общають русины з хорватами. Кілько раз буваєме в Хорватії, то з старыма людьми Хорватії общаєме ся без переводчика. Молодьож уже набрала ся новых слів, нового хорватського языка. Но важно нам, што іменно сись момент быв поднятый особливым такым акцентом в общественности покойным, новопреставленым братом Іоанном в миру, Іван Михайлович Туряниця, заслуженый професор університета. Він і крім того, што ще й ученый, создав лікарство, котре навіть, возможно, виліковує і самі тяжкі болезні. Лишив для нас добру память. Мы повториме ся, у каждого чоловіка є свої мінусы, но коли тут і мінусы маленькі порівняно з великыми плюсами, то мы їх не замічаєме, но ціниме лічность. І так, якщо маса людей влипли в історію із-за своєї дурості, коли і мамину молитву продав, і мамину національность ізмінив, то этот чоловік вийшов в історію. В історію Закарпаття, історію Подкарпатської Руси, в історію нашого русинського народа. Мы тепер громадяни України. Мы любимо тепер державну мову і володіємо нею, навірно, краще, чим деякі прохвалені політичні українці. Но мы ніколи не забуваємо, што головный язык, котрый держить психологічный світ у нормі, є материнськый язык или материнська мова. І мы сьогодні просиме: Боже, дай нам силу молити ся добре на церковнославянській мові, знати добре державну мову, ну, при німцях была нам австрійська, при мадярах мадярська, при чехах была державна чеська і русинська вєдно были. При Совєтському Союзі быв русськый язык, тепер українська мова. Всі языкы наші люди знають, володіють, но майбільше наш рідный материнськый язык, русинськый, котрый один із древнійших языків у центрі Європы. То потверждають документы, і самі древнійші документы, і навіть то, што писало ся в часы Нестора Летописця, то древній язык тот дуже близькый до нашого. З ту різницею, што він у нас сохранив ся і благодаря тому, што в церкві молиме ся, і благодаря подвигу нашого народа. Як бы не хвалили, як писав Духнович, Як бы не хвалили мадярськоє, нашоє ліпшоє. Но в тот час іменно тогда было. І мы сьогодні кажеме, поважаємо всі мови, бо то первый признак уваженія і доброго воспитанія. Но любиме своє і бережім своє. Впрочем, і Шевченко так і писав, што і чужого научайтеся, і свого не цурайтеся. Не отказуйтеся, бо на страшному суді, часто говорю, Бог буде говорити до наших людей на материнському языкови. Упознаш свій язык материнськый із уст Божих, попадаєш у царство, а не упознаш, а ще й зганьбишся, з шумом підеш у пекло з усіма самыми остатніми грішниками, бо забыти материнську мову, колискову співанку, перші ті слова, котрі мамка казала, може лиш, увы, або мертвый, або завмерлый чоловік. Світла память про професора Іоанна Михайловича Туряницю най подвигає і нині кращі умы на служеніє народу. А у церквах най не лінуються священникы подняти молитву за упокой новопреставленого брата нашого Іоанна в миру. Іван Михайлович Туряниця, професор Ужгородського університета, заслуженый і благословенный діятель, один із лідерів русинського движенія у нашому Закарпаттю, історичній Карпатській Руси.